Це взагалі от якраз яскравий приклад того, що а давайте у вас щось попросимо, а ви нам це не дасте. А, і ми будемо вас звинувачувати в тому, що в усіх наших проколах, тому що ви нам не дали ті томагавки, які нам нема з чого запускати. Ось така от виходить логіка влади.
Офіс президента України не відреагував на оприлюднення цього документу, звично відмовчуючись в надії заговорити цю тему. Проте давайте згадаємо, у перші два тижні після вторгнення українська делегація, до складу якої входили і голова президентської фракції, і міністр оборони, і заступник глави Офісу президента та інші, радо зустрічалися із російською стороною, посміхалися, обнімалися, про щось говорили без мікрофонів і жодним чином не натякали українцям. Від нас вимагали капітулювати, стати на коліна і скоритися перед ворогом. Саме Банкова мала б оприлюднити цей документ, проте так і не наважилася на це.
Та перемовини в Білорусі і Стамбулі не виникли на пустому місці.
А чого е, з, від Харкова відвели війська? А чого від Києва відвели війська? Ну, тому що, ну, так я розумію, була е, певний ультиматум. От, і про все домовилися, і ніякої великої війни не повинно було йти, і маршем війська повинні були зайти, і все було би мирно і хорошо. Ну, вмішалися обставини. Спочатку український народ, потім разом з українською армією, потім е- західні партнери почали питати, а що у вас там відбувається, і так далі. І тому е- ну, цей план не вдався. І е- оскільки він не вдався, почався інший план – це Стамбульські угоди. Е- він теж не вдався. І, ну, ті самі проблеми.